Добрий день усім, верніше вже вечір. От, і хочу вам розповісти про таку цікаву акцію. Ну, я про неї вже, в принципі, знала, але от ще раз хотіла вам, і вона мені ще раз попалася на сайті. Отака от тут рубрика є програми. І е, з п'ятого ця кампанія буде у нас, вона вже триває, в принципі, з п'ятого нуль першого по, ну, двадцять п'ятого року по п'ятнадцяте лютого наступного місяця двадцять п'ятого року. І тут яка у них така акція йде для новачків і для спонсорів, і умови для новачків. Приєднуйтесь в Oriflame з п'ятого січня по п'ятнадцяте лютого, включа, включно, включно п'ятнадцятого лютого. От, і ставайте учасником або партнером бренду і скористуйтеся перевагами бути з Oriflame, бери участь у стартовій програмі. Зроби одночасне активаційне замовлення на суму тисяча триста та більше в період каталогу реєстрації і отримай безкоштовну доставку в тому ж замовленні. Тобто, якщо ви робите замовлення своє на тисячу триста, от, то, ну, або більше, то доставка для новачків буде безкоштовна. Так, то вона зазвичай просто або на, на нову почту, або на Укрпочту е, виходить. Е, ну, як по тарифам, там, по-моєму, щось таке шістдесят п'ять, ну, в середньому вісімдесят на нову почту, шістдесят п'ять на Укрпочту. От, і також от далі тут іде умови для спонсорів. Зроби особисті замовлення на суму сімдесят п'ять балів. У кожного продукту є там свої бали, там навіть воно висчитується. Ви зразу, коли робите через сайт свої замовлення, ви там бачите, скільки у вас балів. От, і зроби особисті замовлення на суму сімдесят п'ять балів у каталозі, в якому виконується умова. Це якраз от до другого з першого, от з п'ятого січня по п'ятнадцяте, ну, як отут у нас зазначено. І зроби своє особисте замовлення на сімдесят п'ять, а також запроси людей, чотирьох людей, які зроблять замовлення на тисячу триста. От, і мінімум це, виходить, чотирьох і більше друзів, які зроблять такий перший крок стартової програми.
От, в каталозі. І отримай продукт, що діє, що діє в період дії каталогу реєстрації новачків. В першому каталозі чотири новачки, крок один. От, і отримаєте термос, Тефаль позна, такий там є термос, трошки пізніше покажу. От, і якщо в каталозі номер два ще робите чотири новачки, от зараз у нас іде каталог номер один, а в каталозі номер два ще робите, значить, запрошуєте чотирьох новачків, таких, які роблять по тисячу триста гривень. От вони отримають свої замовлення, плюс безкоштовну доставку по каталогу. Свої там у них по стартовій програмі, виходить, теж подарунок. От, тут теж можна подивитися. І ви отримаєте, якщо в першому каталозі термос отримаєте, в другому каталозі за чотири новачки отримуєте міксер ручної, ручний Тефаль. От. Тут про стартову програму теж можна почитати, зайти окремо на сайті. От, для отримання безкоштовної доставки новачку необхідно зробити одночасне активаційне замовлення на суму від тисячі триста за каталожною ціною. На, на суму тисяча триста враховуються продукти з каталоги та додаткових пропозицій за каталожною ціною в період дії каталогу. На суму тисяча триста враховуються продукти з каталогу С О два, ну, другого каталогу, виходить, та додаткової пропозиції за каталожною ціною. Для новачка безкоштовна доставка враховується зразу ж після виконання умов. Стати спонсором – це означає зареєструвати новачка до себе в першу лінію. От, у разі перенесення новачка вниз по структурі, ну, якщо ви його реєструєте в другу там, чи третю лінію під когось, то така акція не діє в таких от штуках. Під отриманням продукту мається на увазі покупка за вартістю сто дев'ять гривень. От. Якщо якийсь продукт закінчується на складі, компанія запропонує заміну. Якщо якийсь продукт закінчується на складі спонсорства, необхідно розмістити резерв на відсутній продукт шляхом збереження замовлення. От. Компанія залишає за собою право виключити новачка або відмовити у видачі подарунку, у разі якщо якісь були невиконані умови. Для отримання рекрутингового драйвера надається два каталогових періоди. Для кожного подарунку каталогів періоди видачі зазначені нижче. І от перший продукт каталогу спонсори можуть вибрати в каталозі три чотири, і продукт каталогу спонсори можуть вибрати в наступному каталозі. І тут зараз я зараз вам покажу. Спробую завантажити Якщо в мене вийде, от цей такий виходить термос червоний, отут він зображений. І міксер. Це за перші чотири своїх в першому каталозі такий от термос. Тут умови от видно навіть. Можна ближче почитати. Запроси чотири людини, запроши новачка, допоможи новачкам пройти перший крок стартової програми. І не забувай про свої особисті сімдесят п'ять балів. Теж обов'язково їх треба, щоб вони були. От. І от такий міксер, це в другому каталозі, а в першому буде отакий термос червоний. Прикольний такий. От. Кампанія по п'ятнадцяте нуль друге. Це такі от акції, хто хоче отримати подарунки. Там є зараз різні акційні ціни на водички туалетні, на крема, на декоративну косметику. І отакі безкоштовна доставка, це тільки для новачків іде. Для вже спонсорів вона йде кош-, ну, за плату. Ну і плюс там ще кешбеки ж враховуються, це ще про кешбеки, на п'ятнадцять процентів кешбеків залишається на наступне замовлення. От такі цікаві акції, програми в Oriflame. От для новачків. І отакий термос, така кришечка цікава. Отут от щось тут ще отак відкривається. Можна прямо за цю ручку його носити. Такий. Запрошуйте, запрошуйте чотири людини, і вам приходить такий термос. Хто ще не знав. Така цікава акція. По двадцять п'яте січня. Ну, але це отаке. Можна родичів своїх або якісь подружок запросити і отримати. А ще додаткова ж стартова програма. Зараз я спробую тут на сайті знайти стартову програму. Ну, це, виходить, новачок. По, він робить на тисячу триста, йому додатково, виходить, що п'ятнадцять процентів безкоштовна доставка, п'ятнадцять процентів знижка на різні товари. І що ще йде? Іде, тут на сайті можна подивитися, і подарунок оцей за... Так, щось не відкривається в мене. Не показує, де тут у нас стартова програма. Хочу знайти, яка у нас стартова програма. Зараз трошки загрузиться. І подивимося, що тут у нас, яка стартова програма.
Тут от різні цікаві крема, є акційні ціни на туалетні водички ще, поки залишаються. А, ще там додаткова акція, хотіла вам розказати, що отут от на дзвіночок натискаєш, і там до дев'ятнадцятого числа знову з'явилася акція. Якщо ви робите замовлення, ну це вже для всіх. От, от, бачите, да, така зимова знижка, мінус десять процентів додатково. Зимова знижка лише до двадцять пер-, до двадцять п'ятого нуль першого, і він діє тільки у додатку. Якщо ви є особистий, ви закачали собі додаток Oriflame. От. Ну, якщо ви зареєстровані, за-, за-, закачали собі цей додаток і зробили замовлення, то ще вам додатково на ваше замовлення, це тільки до двадцять п'ятого числа, оце от, е, десять процентів знижка. Така. І потім ще щас хочу знайти стартову програму. Щас ми подивимося. Так, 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 так. Щось тут не грузиться. Подивимося стартова, де у нас тут для новачків. Щось я не бачу, не бачу, не бачу. Про нас, наша філософія, найкращі пропозиції, каталоги, актуальні каталоги. Що це тут за... А, уже новий каталог можна навіть подивитися. Дивіться, оце от по двадцять п'яте число, з п'ятого по двадцять п'яте нуль перше. А от уже з'явився з двадцять шостого нуль першого по п'ятнадцятий каталог новий, що ли? Ух ти! Оце цікаво. А що тут у нас за програма винагороди для партнерів? Зараз теж подивимося. Тут треба ще слідкувати кожен тиждень якісь цікаві акції у Oriflame, помімо того, що в каталозі, краще слідкувати на сайті. Програма винагороди для брейн, для партнерів бренду. Ну і що тут? Щось в мене не грузиться, але ми зараз подивимося. Хто в чаті, пишіть чай, кава. Погода, поки, поки в мене за... Що тут? Не так і не загружається, да? Це може щось тут?
Чи що це таке? Так і не загрузилося, да? Програма для винагороді. Ну і як ми її прочитаємо? А, отут щось таке. Іде, іде. Ну-ка, ну-ка. Якісь розділи. Менеджерська команда про компанію Oriflame, розділ. Це якась брошурка, мабуть, да? Докладно про переваги, які можете отримати в Oriflame. Це така як брошура, якась менеджерська команда, директорська команда. А, ну це вже той, хто хоче працювати, там прям директором ставати. Ну, це вже таке тут така ціла брошура є, прямо на Oriflame, по Oriflame можна теж, кому цікаво, там прям бізнес великий відкривати. Отакі різна історія про Oriflame. І можна собі, мабуть, тут навіть її закачати, чи ні. О, бачите, краса виходить з благополуччя. І можна тут все прочитати вже окремо, коли буде час, можете знайти на сайті і подивитися. Тут історія Oriflame, от заснована понад два мільйона в шістдесяти країнах світу Oriflame вже. Заснована в тисяча дев'ятсот шістдесят сьомому році братами Афєпніками. Біорозкладні формули, план спільноти, тут все така ціла брошура. Можна читати, ціла книга, мабуть. Ой, правда, трохи підвисає. Преміальні бренди, ну все тут цікаво. Знижка та доходи за Oriflame. Реферальна знижка, командний бонус. Це там, чим вище ви піднімаєтесь, там виходять різні такі бонуси. І отут от розрахунок, прям як працюють ці знижки, реферальні знижки. Тут виходить реферальна знижка, отримати додаткову знижку на свої особисті замовлення, рекламуючи наші продукти. Ви отримаєте десять відсотків знижку на кожне замовлення, розміщення вашими зареєстрованими людьми. От така реферальна програма вам нараховується. Ну і все тут можна прям розраховано, як тут працює бізнес оріфлеймовський. Ну, це хто вже там прям серйозно займається. Так, а я хотіла знайти стартову програму, але щось я зайшла в якісь дебрі.
Командні бонуси, рівень командного бонусу. Отримаєте п'ятдесят доларів за що? За різні команди, прям тут розрахунки серйозні. Визначте загальну кількість, візьміть бали. Так, я хотіла щось попроще знайти, але щось знайшла саме таке. Що тут у нас? Ага, це так можна його прочитати, цю брошурку. А, я ж хотіла знайти цей каталог, що він уже відкривається, чи що? Так, де це він мені попався? Аутлет, про нас наша філософія. Про нас аутлет, бестселери, новинки. Новинки. Ой.